Вітаю! Це програма «Схеми», проект «Радіо Свобода» та Першого національного. Мене звати Наталка Седлецька. Разом з нашими журналістами ми розповідаємо про корупцію, про нечесних політиків, оборудки чиновників, засилля олігархату та корумповану правоохоронну систему. Ми стежимо за тими, хто при владі, і розповідаємо про найвпливовіших її представників. Останній тиждень приніс Україні справжній політичний землетрус. Хто б міг подумати, що у відставку піде голова Дніпропетровської області олігарх Ігор Коломойський. Здавалося б, його позиції у владі та підтримка в регіоні непохитні. Утім, все розвинулось блискавично, і темперамент олігарха зіграв не останню роль у стрімкому розвитку подій. Щойно у парламенті ухвалили закон, що вдаряє по нафтовому бізнесу олігарха на користь державних інтересів. Замість патріота та державника Коломойського на арену вийшов інший коломойський олігарх, що відверто переслідує інтереси свого власного бізнесу, наводячи страху у Києві. Журналіст нашої програми Сергій Андрушко вирушив до офісу «Укртранснафти» за редакційним завданням, щоб запитати в голови області, що той робить вночі на державному підприємстві в оточенні озброєної охорони, на що був брутально облаяний Коломойським. Утім, поведінка олігарха по відношенню до незалежних медіа та, головне, відверта демонстрація своєї готовності переступати будь-яку межу дозволеного прискорили ухвалення рішення. Слідом за підписанням закону про акціонерні товариства, направлені проти схеми збагачення імперії Коломойського за рахунок держави, Петро Порошенко підписав указ про звільнення олігарха з посади голови Дніпропетровської області, начебто за його власним проханням. Утім, тепер чинна влада має довести, це була не спецоперація проти одного конкретного олігарха, а початок рішучих дій щодо виконання однієї з вимог Майдану – повалення олігархічного режиму в Україні. І з кого було б справедливо продовжити наш сьогоднішній спеціальний матеріал.
Олігарх має чітко визначені атрибути. Щоб зватися олігархом, треба мати у власності найбільші підприємства в країні, бути власником впливових медіа, зокрема телеканалів, мати своїх представників у владі та використовувати їх для збагачення своєї бізнес-імперії. Класичними олігархами в Україні прийнято вважати чотирьох – Ріната Ахметова, Дмитра Фірташа, Віктора Пінчука та Ігоря Коломойського. Після Революції Гідності свій вплив на владу найбільше втратили перші двоє – Ахметов і Фірташ, які вважалися основними спонсорами колишнього режиму.
Вот эти <clears throat> два человека, Ринат Ахметов и Дмитрий Фирташ, они там откровенно были левой и правой ногой Януковича.
Там, де нова влада могла швидко позбавити їх впливу, це було зроблено. Наприклад, Рінат Ахметов, чиї основні бізнес-інтереси зосереджені в виробництві залізної руди, металу, вугілля і електроенергії, втратив лояльних йому чиновників в Нацкомісії у сфері регулювання ринку енергетики, в Міненерго і Мінекономіки.
В чем состоит бизнес Рината Ахметова или состоял, как бы, да? Помимо <clears throat> того, что у него большие активы в электрогенерации, там, он зачастую получал выгодные для себя условия через там, своих представителей в НКРЕ, да? Этих людей подвинули.
Крім того, післяреволюційні перевибори до парламенту перетворили велику фракцію партії регіонів, яку він спонсорував, на малочисельну опозицію.
Відносно пана Ахметова, то я думаю, що очевидно він мав дуже великі впливи, коли партія регіонів була найбільш потужною. Тепер, очевидно, він має якісь впливи через опозиційний блок і, можливо, через якісь не зовсім прозорі стосунки з іншими політичними гравцями.
Саме за часів президентства Януковича у 2010-2013 роках Ахметов скупив великі державні вугільні підприємства, теплові електростанції та низку обленерго, завдяки чому його компанія ДТЕК стала найбільшою приватною енергетичною компанією в Україні.
Компания участвовала в приватизации компаний Днепроэнерго, Западэнерго, Киевэнерго, распределительных компаний Крымэнерго, Днепрооблэнерго, вот, где она в результате приватизационных конкурсов получила контроль. Как бы компания, скажем, выросла до таких размеров, что как бы дальнейший ее рост уже ограничивает и антимонопольное законодательство.
У справі нарощування власних активів за режиму Януковича не відставав від Ахметова і інший спонсор партії регіонів Дмитро Фірташ, який сконцентрувався на скупці державних пакетів акцій облгазів, обласних газорозподільних компаній.
Тоді було фактично на приватизацію там основні лакомі шматки енергетичного ринку віддані Ахметову, а газового ринку віддані Фірташу. Це тоді, коли приватизувалось майже в місяць по одному об'єкту.
Завдяки цьому наразі Фірташ контролює в Україні 60% усіх облгазів, підприємств, які постачають газ кінцевим споживачам на внутрішньому ринку. При цьому розпродаж держактивів за часів Януковича відбувався виключно між наближеними до влади бізнесменами і не завжди за реальною ринковою ціною. Як тепер встановити цю справедливість, не розлякавши майбутніх закордонних інвесторів?
Наприклад, сюди ти взяв підприємство, оцінюємо, таку правдиву робимо оцінку незалежну гарними компаніями, там, аудиторськими, на той рік, скільки вона коштувала. Дивимося, скільки ти вклав, скільки ти заробив за цей час, і виводимо ціну, за яку ти маєш сьогодні доплатити.
На відміну від Ахметова і Фірташа, олігарх Віктор Пінчук здобув свої основні активи ще за президентства Леоніда Кучми, а в наступні роки лише легалізовувався. Тепер він власник найбільшого в країні виробника сталевих труб компанії «Інтерпайп» та потужного медіахолдингу, який об'єднує телеканали ICTV, СТБ та «Новий».
Посилити свої позиції Пінчук хотів, відібравши в іншого олігарха Ігоря Коломойського Криворізький залізорудний комбінат, який той приватизував за часів Кучми. Зараз за український завод олігархи судяться у лондонському суді, і ця війна набуває серйозних масштабів. У хід як зброя йдуть підконтрольні телеканали.
Коли йде суперечка між олігархами там в суді або позасудово, використовуються канали як потужна інформаційна зброя, яка має створити у суспільстві відповідний настрій і яка має підштовхувати владу до дій, які сприятимуть тому чи іншому олігарху.
Завдяки потужним медіаактивам, які впливають на думку електорату, Пінчуку вдається зберігати гарні відносини фактично з будь-якою владою і відстоювати свої інтереси. Можливо, тому постмайданна влада досі гальмує болюче для Пінчука питання справедливого, швидкого та відкритого судового процесу справи про викрадення та вбивство журналіста Георгія Гонгадзе. До цього Пінчуку щоразу вдавалось вивести з-під вогню свого тестя, екс-президента Леоніда Кучму. Пінчук також активно використовує свої міжнародні зв'язки, організовуючи зустрічі представникам влади з іноземними інвесторами та політиками в рамках таких щорічних конференцій, як Ялтинська європейська стратегія та Український сніданок під час Всесвітнього економічного форуму у Давосі.
Проект Пінчука «Ялтинська європейська стратегія», хоча зараз і в Києві проводиться, але це завжди була площадка, де президенти могли виступати, спілкуватися з європейськими гостями і взагалі з міжнародними гостями.
Вважається, що від зміни влади в країні найбільше виграв Ігор Коломойський. Він має широку підтримку в парламенті. Причому його люди є як в партії прем'єр-міністра Арсенія Яценюка «Народний фронт», так і в команді президента.
У Коломойського є певна диверсифікація в цьому парламенті. За оцінками, дуже відносними, але за деякими оцінками, зокрема за голосуваннями, за заявами публічними, можна стверджувати, що частина депутатів, умовно не менше третини, частина депутатів Народного фронту близька до Коломойського і у разі чого може захищати його інтереси.
Активна підтримка різних політичних сил дозволила Коломойському побудувати свій нафтовий бізнес на контролі державних активів. Протягом довгих років група «Приват», маючи міноритарний пакет акцій, успішно блокує збори акціонерів найбільшої в Україні нафтовидобувної компанії «Укрнафта», де контрольний пакет належить державі. Це не давало державі можливості встановити контроль над компанією і отримати мільярдні дивіденди. Тож не дивно, що після Майдану виникло питання перегляду цього становища. Для відновлення контролю над Укрнафтою парламент прийняв закон про акціонерні товариства, який дозволить державі провести збори акціонерів Укрнафти і призначити новий менеджмент. Крім того, був відсторонений лояльний Привату голова управління державного підприємства «Укртранснафта» Олександр Лазорко, якого підозрюють у зловживаннях на користь групи. Відстоювати інтереси Лазорко і не допустити його зміну приїхав особисто на той момент губернатор Дніпропетровщини Ігор Коломойський. Коли після 6 годин перебування у приміщенні той вийшов з офісу «Укртранснафти», журналіст нашої програми Сергій Андрушко запитав його, що чиновник робить уночі в офісі державного підприємства. Коломойський відповів у брутальній формі.
Скажіть, будь ласка, що робить голова обласної адміністрації вночі у державному?
Да. Но с тобой хочет увидеться. Другой возможности нет, как тебя увидеть, твое лицо.
На інцидент майже одразу відреагували чиновники, парламентарі та журналісти. А президент Петро Порошенко оголосив Коломойському догану за порушення правил професійної етики. Втім, тиск групи «Приват» на владу після цього не припинився. В неділю вхід до будівлі підприємства «Укрнафта», де більше половини акцій має держава, заблокували автоматники, а згодом навколо будівлі з'явилася сталева клітка, куди зрештою також приїхав Коломойський. Це стало останньою краплею. 25 березня президент прийняв відставку Ігоря Коломойського з посади голови Дніпропетровської облдержадміністрації.
Єдине, що стало стимул на ці останні події навколо Коломойського, було це, що, я думаю, занадто він плутав Ідею своєї державної ролі як губернатора, своєї ролі як людину, яка фінансує певні, я би сказав, незалежні батальйони. Він перейшов певну границю в своїй поведінці.
Зниження впливу групи «Приват» на нафтовий ринок на руку іншому великому гравцю – бізнесмену і народному депутату Ігорю Єремєєву.
Борються за переділ ринку, тому що ви знаєте, що на сьогодні ринок нафтопродуктів звужується, да? Тобто попит падає у людей в зв'язку з скороченням їх платоспроможності, і тому загострюється монопольна боротьба. Да? Тобто основні гравці – це дійсно Коломойський і Єремєєв. Тобто якщо Коломойський має в основному це власний продукт, тобто який виробляється із власної нафти, да, і газового конденсату, то Єремєєв це фактично на 100% це продукція, яка завозиться по імпорту.
Тепер велика увага до того, чи не отримає Єремєєв свої преференції і місце нового фаворита, адже це може зруйнувати всю ідею антиолігархічного руху, оскільки те, що президент поставив на місце Коломойського сильний демонстративний крок, логічним продовженням якого має бути подальша деолігархізація країни.
Іронія в тому, що і сам президент за всіма формальними атрибутами олігарх, має свою фракцію у парламенті, впливовий медіаресурс і великий бізнес.
Порошенка, хоча б за формальними критеріями, він до цього класу відноситься. Говорити про те, що економічно Порошенко виграв від свого президентства, поки підстав нема. В цьому сенсі треба віддати йому належне.
Єдине, що досі не було доведено, що Порошенко саме зараз використовує своє становище заради преференцій власному бізнесу. В той же час він його не продав, хоча обіцяв. Президент наразі постійно перебуває під тиском Заходу, що вимагає реформ та зменшення впливу олігархів на владу.
I mean, absolutely. One of the key things that needs to change in Ukraine is removing oligarchs from the political structures, from not there mustn't be allowed to have any influence, because the oligarch structure is one of the things that has made Ukraine the corrupt and criminal state that it has been for the last 20 years.
Я абсолютно переконана, ключове, що зараз потрібно змінити в Україні, це відмежувати олігархів від політичних структур. Не має бути будь-якого олігархічного впливу, адже саме він протягом 20 років підживлював корупцію та кримінал. Безумовно, потрібні зміни, тому Європейський Союз акцентує увагу на боротьбі з корупцією і послабленні олігархічного впливу.
So it's absolutely important that this changes.
Західні експерти, що вивчали феномен деолігархізації, наводять декілька моделей, як це можна зробити.
Ми знаємо, що ви отримали свої статки за деяких сумнівних обставин. Залишайте їх собі, але ви повинні заплатити державі 10, 20, 30% податків до державної скарбниці. Ми візьмемо ці гроші, будемо вважати їх безпечними і не будемо їх розслідувати. Проблема такого підходу в тому, що ці люди мають змогу безпечно рухатись далі. Але я думаю, імовірно, саме цей підхід викликає більше довіри вирішити цю проблему.
Окрім приборкання олігархів, чинна влада стоїть перед ще одним болючим викликом – боротьба з корупцією з-поміж своїх власних рядів. Один з найближчих соратників президента, його давній бізнес-партнер та заступник голови фракції Порошенка у парламенті Ігор Кононенко утрапив в епіцентр нашого сьогоднішнього розслідування. Київ, Голосіївський район. У санітарній зоні дослідного ядерного реактору у порушення усіх норм невпинно зводиться житловий комплекс «Панорамне містечко». Замовник будівництва – фірма «Техенерго», єдиний власник якої – фонд «Вік», прямим засновником якого є народний депутат з президентської фракції Ігор Кононенко. При цьому покупців квартир не попереджають про радіаційну небезпеку, говорячи, що реактор давно не працює, хоча це не так. Розслідування Анастасії Іванцової.
Київ, вулиця Ракетна. На кручах Дніпра розкинулося будівництво житлового комплексу «Панорамне містечко». Замовник будівництва – товариство з обмеженою відповідальністю «Техенерго». Саме цій компанії у 2007 році Київрада своїм рішенням передала у безоплатну оренду на 15 років майже 3 гектари землі за адресою Ракетна, 24 для зведення житлового комплексу з діловим і культурним центром. Директором цієї компанії тоді працювала Валентина Кононенко. Запам'ятайте це прізвище. Раніше ця територія належала Інституту електрозварювання імені Патона. Власне ж будівництво розпочали у 2014 році. Тоді компанія-замовник будівництва «Техенерго» зареєструвала декларацію про початок виконання будівельних робіт третьої категорії складності. Хоча це мала бути п'ята категорія, на яку має давати дозвіл Держархбудінспекція, стверджують її юристи.
У подальшому було отримане подання прокуратури міста Києва, яка встановила, що цей об'єкт має бути віднесений до п'ятої категорії складності, а тому забудовник мав отримати дозвіл на виконання будівельних робіт.
Що це значить? Відкриваємо постанову Кабінету міністрів України про порядок віднесення об'єктів будівництва до категорій складності. Будівлі, у яких одночасно будуть знаходитись понад 400 осіб, мають п'яту категорію складності, а тільки в одній із чотирьох секцій панорамного містечка буде мінімум 182 квартири, судячи з планувань, наведених на сайті. Отож, з розрахунку, що в одних апартаментах житиме дві, а то й три людини, виходить, що 455 мешканців на одну секцію. Та й декларували у панорамному містечку дев'ятиповерхові будинки, а будують 12-14-поверхові. Тож у Державній архітектурно-будівельній інспекції України вирішили припинити незаконне будівництво і скасували реєстрацію декларації фірми «Техенерго». Це було ще 15 серпня минулого року. Втім, компанія не припиняла зведення комплексу.
В даний час це є самочинним будівництвом.
Більше того, факти вказують на те, що забудовник міг вдатися аж до підробки рішень судів, щоб узаконити забудову. Так, взимку до Держархбудінспекції прийшли державні виконавці з провадженням і повідомили, що згідно рішення Ужгородського суду панорамне містечко, зведене без належного дозволу, слід негайно прийняти в експлуатацію.
Нами було отримано постанову Державної виконавчої служби про зобов'язання видати товариству з обмеженою відповідальністю «Техенерго» сертифікат відповідності на першу і другу секцію. Ну, фактично, прийняти об'єкт в експлуатацію у судовому порядку.
Втім, в Ужгородському міськрайонному суді за запитом Держінспекції повідомили, справи за позовом ТОВ «Техенерго» у них ніколи не було, а отже і рішення на користь забудовника вони не ухвалювали. У Державній виконавчій службі, а саме вони передавали листа до ДАБІ, нам пояснили, їм часто приносять підроблені виконавчі листи, адже їх може залишити будь-хто, просто у скринці в холі виконавчої служби.
Даний виконавчий документ надійшов до нас через скриньку. А він був брошений в скриньку разом з заявою про відкриття виконавчого провадження. У нас немає зразків підпису суддів, зразків печаток. Ми приймаємо виконавчий документ, апріорі ми розраховуємо на те, що він справжній, і відкриваємо виконавче провадження.
Наразі виконавча служба поскаржилась у міліцію на забудовника панорамного містечка, що від того приходять підробні рішення судів. Ми вирішили дізнатися, хто ж стоїть за компанією-порушником, яка будує без дозволів і намагається узаконити свою діяльність підробним рішенням судів. Єдиним засновником товариства «Техенерго» є публічне акціонерне товариство «Фонд Вік». Керівником інвестиційного фонду виявився Віталій Ігорович Кононенко, син народного депутата, заступника голови фракції блоку Петра Порошенка Ігоря Кононенка. Більше того, сам парламентар – єдиний засновник фонду. Чому ж компанія з орбіти такого впливового політика з президентської фракції так відверто нехтує законами? Ми запитали про це у самого Ігоря Кононенка. Втім, у відповідь отримали тільки відмовки. Чому компанія, яка напряму пов'язана з вами, займається незаконною забудовою?
Ну, по-перше, я не знаю, потрібно подивитися. Я думаю, що у вас застаріла інформація, що на сьогоднішній день Техенерго з моїм фондом не пов'язана.
За документами ми перевіряли буквально сьогодні зранку, і компанія «Техенерго».
Абсолютно. Це неправда. Це неправда. Я знаю цю історію.
Втім, дані, на які ми спираємось, це найактуальніший витяг з офіційного державного реєстру підприємств і компаній, який оновлюється в режимі реального часу. Власник «Техенерго» – фонд «Вік», власник якого – Ігор Кононенко.
В якийсь час фонд був власником долі чи частки акцій цієї компанії, але ніколи не менеджерував цієї компанії, не має ніякого стосунку до керівництва компанії.
Втім, юристи апелюють, фонд Ігоря Кононенка «Вік» – єдиний засновник фірми-замовника будівництва «Техенерго», тож має повну владу над її діяльністю.
Він може зробити з цим підприємством все, що завгодно, да? Навіть ліквідувати це підприємство. Да? В першу чергу він це робить, впливає на діяльність цього підприємства, це призначаючи директора. Як єдиний засновник він може в будь-який момент змінити директора, поставити нового директора, визначити обмеження його діяльності, надавати дозволи на якісь дії і так далі, і так далі.
А землю цій компанії Київрада передавала за часів Черновецького, коли нинішній засновник товариства Ігор Кононенко був там депутатом від блоку космічного мера. Примітно, що всі ці компанії, і фонд «Вік» Ігоря Кононенка, і забудовник-порушник «Техенерго» зареєстровані за однією адресою. Ось тут, на вулиці Електриків, 29А. Саме за цією адресою юридично розташовані і активи президента Порошенка, П'ятий канал та спортивний клуб «П'ятий елемент». Не секрет, що Порошенко та Кононенко – давні партнери і використовують цю адресу для реєстрації багатьох компаній зі своєї орбіти. Тепер сюди додається, виходить, ще й незаконне будівництво. Більше того, із ризиками для життя. Інститут ядерних досліджень Національної академії наук України. Тут працює справжнісінький дослідний ядерний реактор. Його роботу регулюють згідно з ядерним законодавством України.
В цих законах все це розписано. Як повинні розташовуватись об'єкти ядерної енергетики, ядерної енергії, радіаційні небезпечні об'єкти. І головне, що навколо них повинна бути завжди санітарно-захисна зона.
Дослідний реактор – не виключення. Він працює тижнями і навколо нього законодавством визначена 300-метрова зона відчуження, в якій не можна будувати житлові споруди. А новобудова «Панорамне містечко», увага, чітко потрапляє у цю санітарну зону. Це помітно навіть на супутниковому знімку на картах Google.
Розміщення об'єктів в санітарно-захисній зоні житлових будинків, там таке інше не дозволяється. Це пов'язано з потенціальним все ж таки ризиком, який можливий бути при якій-небудь нестандартній, як кажуть, аварійній ситуації. І тому, звичайно, що краще, як кажуть, подалі і розміщувати ці об'єкти.
Про те, що в Голосієво зводиться житловий комплекс у санітарній зоні ядерного реактора, вже знають у Державній інспекції з ядерного регулювання. Вони б'ють на сполох і просять столичну владу розібратися, як Київрада могла виділити землю під забудову біля ядерного реактора.
Яким чином земля була виділена без урахування цих обмежень, які існують на цій території. Вони мають розібратися між своїми департаментами.
Крім того, під час роботи реактора із труби в атмосферу виділяється радіоактивний елемент аргон-41, який встигає розпастися на санітарній зоні радіусом у 300 метрів. Втім, якщо на цій території будуть житлові будинки, аргон, ще не розпавшись, осідатиме в людських організмах і впливатиме в першу чергу на дитячі легені, пояснюють науковці. Тож ми вирушили у відділ продажів панорамного містечка, щоб дізнатися, чи попереджають вони своїх потенційних покупців про сусідство з діючим ядерним реактором.
Я бачила далі інститут ядерних досліджень. Це якось, я не знаю, якось впливає, не впливає, тому що.
На нас це ніяк не впливає, тим більше, що він стоїть, ніяких досліджень там вже давно не проводиться з 91-го року.
Виходить, у відділі продажів людей, по суті, просто обманюють.
Оце якраз середина активної зони реактора. 10 каналів горизонтальних, і тому, значить, кожен канал – це певний напрямок. Ну, наприклад, розсіяння нейтронів, пружне розсіяння нейтронів.
Ми спробували зв'язатися із компанією-замовником забудови «Техенерго», аби почути їхню позицію з цього приводу. Втім, за адресою реєстрації компанії немає.
У нас нема, у нас ДП «Техенерго», а ТОВ «Техенерго» у нас немає.
А жоден з номерів товариства, доступний в інтернеті, у держреєстрі чи на сторонніх сайтах, не відповідає.
Термінал відключен за несплату.
Отож, компанія напряму підконтрольна народному депутату від президентської фракції Ігорю Кононенку та його родині, попри заборону Державної архітектурно-будівельної інспекції, звела висотки на отриманій землі, та ще й у радіаційно небезпечній зоні в порушення ядерного законодавства. І про жоден з цих фактів довірливий покупець омріяної квартири у новобудові у відділі продажів не дізнається. За іронією долі, у парламенті Кононенко записався саме до комітету з ядерної політики та безпеки. Протягом підготовки цього сюжету в ефір компанія ТОВ «Техенерго» встигла виграти суд у Державної архітектурно-будівельної інспекції і поновити собі дозвіл на будівництво у все тій же третій категорії, яка не відповідає реальному рівню складності. Сталося це 24 березня. Втім, як нам повідомили в МВС, столична міліція відкрила кримінальне провадження за фактом шахрайства і наразі перевіряє законність забудови панорамного містечка на вулиці Ракетна, 24. Тим часом забудова поруч з реактором компанією підконтрольною Ігорю Кононенку не вщухає, а продаж квартир продовжується.
На сьогодні це все. Пишіть нам листи на електронну адресу, що на екрані. Надсилайте свої історії. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Зустрінемось в наступний четвер о 10-й вечора. До зустрічі!
<laughs>